Казкова студія Лісяо презентує казки для солодких снів. Казка про дурне мишенятко. Мишка ввечері співала: "Спи, маленький, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі". Мишеня пищить з просонку: "Ти співаєш дуже тонко, ти, матусю, не співай, краще няньку пошукай". Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. Ви приходьте, тютю качко, мишенятко колихати. Заспівала качка дзвінко: кря-кря-кря, засни, дитинко, після дощика в саду черв'ячка тобі знайду. Їй пищить маленька мишка: одійди мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала жабу в гості звати. Ви приходьте, тютю жабо, мишенятко колихати. Ква-ква-ква, співає жабка, спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі я комара, чуєш, спатоньки пора. Їй пищить маленька мишка: одійди мерщій од ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати та конячку стала звати. Ждем вас, тітонько, конячко, мишенятко колихати. І її конячка рже: спи, маленький, годі вже, я для тебе, молодця, дам свіженького сінця. Та пищить маленька мишка: одійди мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тютю свинко, мишенятко колихати. Заспівала хрипло свинка: хрю-хрю-хрю, засни, дитинко, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю. Їй пищить маленька мишка: одійди мерщій од ліжка, дуже хриплі ці пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала курочку гукати. Ви приходьте, тьотя курко, мишенятко колихати. Заквохтала курка дзвінко. Ко-ко-ко, не плач, дитинко. Лізь під крильце, дорогенький, там і сухо, і тепленько. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуко, мишенятко колихати. Заспівала тьотя щука, та не чути ані звука. Б'ється, б'ється, так і сяк, не співається ніяк. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, дуже тихі ці пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятко колихати. Заспівала киця нишком. Мяу, мяу, ляжеш в ліжко, треба спати, лю-лю-лю, я дитиноньку присплю. А мишатко відповіло: ти співаєш дуже мило, от хороші ці пісні, заспівай-но ще мені. Прибігає мати мишка, подивилася на ліжко, мишеня своє шукає, а мишатка вже немає. Віршик «Багаж». Пані здавала в багаж валізу, диван, саквояж, картину, торбинку, авоську і маленького песика Моську. Видали пані на станції чотири зелені квитанції про те, що узяли в багаж валізу, диван, саквояж, картину, торбинку, авоську і маленького песика Моську. Речі везуть на перон, кладуть у відкритий вагон. Готово! Уклали багаж. Валізу, диван, саквояж, картину, торбинку, авоську і маленького песика Моську. Та лиш озирнувся візник, як песик з вагона утік. На станції дно зрозуміли, що місце одне загубили, швиденько рахують багаж. Валіза, диван, саквояж, картина, торбинка, авоська Немає маленького моськи. Тут бачить, що біля коліс собака з телятко на зріст. Спіймали його і в багаж, туди, де лежав саквояж, картинка, торбинка, авоська, де мав би знаходитись моська. Приїхали в місто Житомир. Носій дев'ятнадцятий номер візком перевозить багаж, валізу, диван, саквояж, картину, торбинку, авоську, а ззаду ведуть нашу моську. Собака тут як загарчить, а пані то як закричить. Розбійники, таці, злодюги, порода не та в собацюги. Жбурнула вона саквояж, ногою штовхнула багаж, картинку, торбинку, авоську. Віддайте мені мого моську. Стривайте, мамашо, на станції багажної згідно квитанції від вас ми узяли багаж, валізу, диван, саквояж, картину, торбинку, авоську і маленького песика моську. Та потягу довго іти, собака ваш міг підрости. Казка про розумне мишеня. Мишеня зловила кішка і співа. Не бійсь, малишко, у кота і мишки в льох підем гратися удвох. Мишеня перелякалось, в кішки хижої спиталось. Хто ж з тобою так гуля? Мама нам не дозволя. Мур-мур-мур, муркоче кішка, та пограйся ти хоч трішки. Мишенятко каже, ні, щось не хочеться мені. Може б ми й погрались трішки, тільки хай я буду кішка, а що кішка ти забудь, зараз мишкою побудь. Засміялась кішка Мурка, ой ти сіра, сіра шкурко, як тебе не назовуть, мишці кішкою не будь. Мишенятка каже, Мурко, йди пограємось у жмурки, очі хусткою закрий і лови мене мерщій. Зав'язала очі кішка, визира з-під хустки нишком, дасть відбігти їй від лап, потім знову мишку хап. Мишенятко каже, кішко, вже болять у мене ніжки, дай, прошу тебе на мить прилягти і відпочить. Ну, гаразд, муркоче кішка, відпочинь, коротконіжко. Будем грати, а затим я тебе любенько з'їм. Кішці сміх, малому ж гірко, та в тину знайшлася дірка. Миттю в дірку навмання шасть і зникло мишеня. Навкруги шукає кішка.
Мяу, мяу, де ти, мишко? А воно не клич дарма, де було, тепер нема. Покотилось попід гірку, закотилося у нірку. Жив звірок у нірці тій, тхір хитрющий та меткий, гострозубий, жовтобокий, злодіяка гостроокий. Кожен день він полював і курчат по селах крав. От прийшов він із роботи і питає гості: хто ти? Раз потрапило в нору, починай зі мною гру. У кота і мишки в жмурки? Запитала сіра шкурка. Ні, не в жмурки. Ми тхорки більше любимо кутки. Що ж, почнемо, та спочатку порахуємося, братко. Я звірятко, й ти звірятко, мишеня я, ти тхорятко, ти хитриш, я розум маю, хто розумний, той тікає. Зупинись, кричить тхорятко, і біжить за мишенятком. Мишенятко ж у лісок і сховалось під пеньок. А до нього білки з дуба. Вийди граться в горю дуба. Мишенятко їм пищить, спина й так уже горить. Тут, звертаючи з доріжки, суне звір страшніший кішки. Весь як щітка з голочок, був то сірий їжачок, а назустріч їжачиха, вся в голках, немов кравчиха. Закричав тут їжачок: не втечеш від колючок. Ось іде хазяйка мати, грайся з нею у квачати, а зі мною в чехарду. Ну, виходь скоріше, жду. Мишеня іти не стало, а подумало й сказало: ні, не хочу в чехарду, на голки попаду. Ждуть їжак і їжачиха, мишенятко тихо-тихо по доріжці поміж трав прошмигнуло й слід пропав. Ось добігло до узліску, чує, жаби плачуть близько. Караул, біда, ква-ква, ой, до нас летить сова. Бачить мишка, справді мчиться і не кішка, і не птиця, вся строката, дзьоб кривий, пір'я дибиться на ній, очі круглі, як горішки, вдвоє більше, ніж у кішки. Затаїло воно дух і сховалось під лопух. А сова все ближче, ближче, а сова все нижче, нижче, і до нього промовля: вийди гратися, маля. Може, в хованки, спитало, і мерщій собі удрало, заховалося в траві, не знайти його сові. Цілу ніч сова шукала, ранком бачити не стала, сіла стомлена на дуб і очима луп та й луп.
Мишеня ж умило рильце без водиці і без мильця і пішло шукать свій дім, там татусь і мама в нім. Йшло йшло, зайшло на гірку і внизу впізнало нірку. От зраділа мишка мати, ну малого обіймати, а брати без передишки з ним ганяють в мишки-мишки. Віршик від одного до десяти. Ось один чи одиниця, і тонка, і пряма, як спиця. А оце ось цифра два, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Перші цифри дві сестри, ось і третя цифра три. Трійку, третій із значків складено із двох гачків. Ось чотири жартівливо випинає лікоть вліво. Потім вийшла погулять, на папері цифра п'ять. Руки вправо простягнула, ніжку бубличком зігнула. Цифра шість, немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Цифра сім, як кочерга, в неї, бач, одна нога. В цифри вісім два кільця, без початку, без кінця. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. З торчака, як повернеться, зразу шісткою обернеться. Кругла, наче буква О, цифра нуль або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то й не значить нічогісінько. Та як одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то із двох значків у нас цифра десять стане враз. По порядку цифри ці запишіть на папірці. Віршик «Пудель». На світі бабуня спокійно жила, сухарики їла і каву пила, і хтось до бабуні собачку приніс, нагострені вуха і стрижений ніс. Бабуня сказала: спочину як слід і пуделю кісточку дам на обід. Іде до буфета, ой, що це, глядіть, а пудель на блюді в буфеті лежить. Бабуня до лісу ходила сама, приходить додому, собаки нема. Шукала бабуня чотирнадцять днів, а пудель за нею по хаті ходив. Бабуня на грядці полола горох, приходить з роботи, а пудель вже здох. Побігла бабуня, шука лікарів, вернулась додому, а пудель ожив.
По стежці вузенькій, в негоду й сніг, простує бабуня, не чуючи ніг. Бабуня в калошах спустилась стрибком, а пес босоногий летить сторчаком. На вулиці квочка скликає курчат, курчата тихенько пищать і турчать. До квочки наш пудель нечутно підліз, а пуделя квочка вщипнула за ніс. Бабуня і пудель дивились в вікно, на вулиці темінь спустилась давно. Бабуня сказала: "Ой, морок який", а пудель бабуні подав сірники. Змотала бабуня клубочок ниток, а пудель їх нишком потяг у куток. Весь день по кімнаті катав і катав, бабуню запутав, кота обмотав. Бабуні в дарунок чайник прислали, а псові батіг і нашийник поклали. Радіє бабуня, а пудель сумний і просить дарунки віддати мерщій.